Була у діда коза. Ні, у мене кози не було, але була у мене колись тепличка з віконних рам. Я її побудував тимчасово, але це тимчасся протягнуло 8 років. Вирішив збудувати теплицю з арматури. Чому з арматури? Ну, по-перше, з арматурою простіше працювати в плані вигиба, бо щоб профільну трубу так зігнути, ну, трошки нема приспособ. Передню і задню стінки я варив з профільної труби, задню частково з кутика. З цим трохи простіше, там немає чого вигинати. Але є один мінус в арматури. Потім проблемно до самої арматури кріпити плівку. Для вирішення цієї проблеми я до арматури приварював кусочки шинки металевої з отворами, ну і потім уже кріпив самі реєчки. Ну, нічого кращого на даному етапі я не придумав. Можливо, хтось знає відповідь. На рівних участках взагалі без проблем кріпити рейки. А там, де зігнута арматура, ну, прийшлось трошки погратися. Реєчки нарізав на примітивному своєму станочку, який зроблений з циркуляційної пилки. Так от, реєчки, які повинні були кріпитися до арматури, де вона вигнута, я трошки надрізав з одного краю, щоб краще було ці рейки згинати. Можливо, я зменшив срок, скажімо так, використання цих рейок цим методом, ну, але сам варіант вдався. Трошки там обробив Протержі, потім старий крапельний полив розрізав і примінив для накривання арматури, щоб вона своєю ребристостю не терла плівку. Але його недостатньо було, я примінив потім ще на деяких стійках примінив ще і старий шланг, а передні і задні стінки прямо з рейками обмотав стрейч-плівкою. Ну, починається цікавий момент, це натягування плівки. Як завжди, в цей час буде сильний вітер і тому подібне. Ну, але це коли це нас зупиняло. По краях я кріплю степлером плівку до рейок. Як варіант, можна зробити передню задню стінку з полікарбонату. На даному етапі я цього не роблю. По-перше, трошки по термінах, я і так запізнився з будівництвом цієї теплиці. Вже рослини, розсада вже переросла, вже огірочки появились на розсадах огірків в вазонах. Тому, можливо, колись, а можливо і ні. Бо, як я вже казав, що саме краще це і саме довговічне це тимчасове. Плівку закріпив, значить, обрізаю лишнє. Ну, як лишнє? Це кусок плівки, який буде йти на задню стінку. Для того, щоб плівку можна було розрізати по периметру дверного проєма і по проєму квартирки, я накручую реєчки. Робота така монотонна, ну все воно монотонне, все одинакове. Хочеться, звісно, щось швидше робити і різноманітніше, але нікуди від цього не дінешся. Реєчки закріпляю. На задній стінки я закріпив тільки по периметру квартирки, але забіжу наперед. Ось зовсім недавно набив реєчки і по периметру якби дверного проєму. І теж вирізав там плівку, бо літо дуже сильно жарким виявилось. Тож, планочки закріплені, можна розрізати плівочку.
Все, готово. Готово як передні, задні стінки. Плівка 6-метрова, теплиця довжина 5,60. Це дає змогу трошки підзавернути края передній і задній і впаяти туди шнур, з допомогою якого потім можна буде робити натяжку. Стара праска гріє дуже чудово, розплавляє плівку. Теж монотонна робота, але все це робиться. Нижні краї прив'язую до арматури, щоб менше тиліпало. Інший край беру до кучки і перетягую через край теплиці, і так поступово розправляючи її, тягну до протилежного краю. Маркування на плівці говорить про те, що завод-виробник дає якби гарантію на те, що вона прослужить мінімум 36 місяців під ультрафіолетом. Ну а там подивимося по практиці. Бо на тій старенькій тепличці я приміняв звичайну плівку, і вона в мене служила по 2-3 роки. Хоча там були дуже багато було кутів там гострих, де вона терлась. Ну, одним словом, практика покаже. Так поступово затягую плівку, розправляю, вітер допомагає, не допомагає, да ні. Ну, вітер, як завжди, ви ж знаєте, да? Тільки ти зберешся щось там оброблять, поливати, в тому плані, що оприскувати, або щось <laughs> робити, такі роботи, як плівка, завжди буде вітряна погода, яка буде трошки мішати. Ну, нічого страшного. В принципі, це ніколи не зупиняло.
Тож теплиця фактично 6 метрів на 3. Висота тут десь виходить 3,10, 3,15. Хтось говорить, що занадто високо. Ну, по-перше, дивіться, в мене земельна ділянка не дуже велика. Це раз. Я ширину якби не можу собі дозволити дуже широко робити. Та воно й не потрібно, мабуть. А от висота, я в основному вирощую високорослі томати і високорослі огірочки. І от якраз до тих перемичок, що знаходяться вверху, це буде кріпитися там трос, до якого будуть прив'язуватися шнурочки, по яким і тут плеститися будуть рослини. Так от над тими планками верхніми там ще буде якраз метр, метр 20 простору, який буде продуватись. Тому що я вам скажу по досвіду старої маленької теплиці, коли вона низенька, душнувато все-таки і працювати і самому, і рости рослинам. А це момент у нас дуже цікавий. Тут порвало було перемичку, яка з'єднувала дві сторони. І я не став спорити з металом, я доварив, не достаючи ті 12 сантиметрів, і вирівняв вертикальну планку. Ну, края, як ви бачили, засипались землею, тим самим зроблячи ще натяжку. Достав вірніше, це не крапельний полив, це пластикові труби, які тут раніше були, але трошки переложив їх іншим шляхом. Завів в теплицю. Цей водопровід у мене під'єднується до спарених двох 200-літрових бочок через там фільтр. Ці бочки підняті десь на висоту 1,20 м, нижній край їхній, і що дозволяє самотьоком подаватись водички в теплицю. В старому водопроводі було два ряди, ну як сказати, в старій теплиці тільки два ряди. В цій теплиці буде три ряди рослин. Я пробував згинати там якимись зігзагами цей крапельний полив, але то все єрунда. Я вважаю, що потрібно шланг ложити рівно. Так, це я впаю середній ряд.
А потім, щоб не паяти кожного разу і ще по одному рядочку, щоб їх було два на один ряд, просто приміняю розгалужувачі, кутики, з'єднувачі. Це набагато простіше і не така громоздка конструкція виходить в результаті. Крапельний полив, отвори на відстані 20 см. 10 це дуже занадто, більше там 30 чи скільки там, чи 40. Це треба було б спочатку проложити крапельний полив, а потім біля отворів робити луночки, де садити рослини. А так як у мене частково вже посаджені рослини, 20 см між отворами якраз нормальна така відстань. Зволожується земля практично по всій довжині, без всяких проблем. Ну, а таким макаром робиться ця конструкція. Крани стоять по одному на кожен ряд, щоб була можливість перекрити, наприклад, томати менше поливати, там, а огірочки можна частіше. Як я сказав, крапельний полив в ряду йде двома лініями. В кінці стоять заглушечки. Земля в теплиці дійсно пересохша така, тому я чому не сторонник накривати всю землю агроволокном. В старій теплиці я в міжряддя вкладував траву, яка мульчувалась, перегнила, перезимувала, як добриво. Та й взагалі перекопувати, культувати. Коротше, землею потрібно щось робити, обробляти її там. Агроволокно штука хороша. В принципі, на полуниці у мене агроволокно лежить уже, мабуть, років 4. Але полуниця – це полуниця. Ну, ось таким методом розкладаю крапельний полив. Це середній ряд, він трошки виводиться далі, щоб була можливість заходити в теплицю і потім можна і тобі йти вправо або вліво.
Ну, на крапельному поливі я закончу свою епопею. Буду держати вас в курсі справ, які будуть проходити в моїй теплиці. Хай щастить!